Вітаю вас в етері телеканалу НТК. Проєкт «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетяна.
Тема нашої сьогоднішньої розмови «Сама винна». Отже, чому люди звинувачують переважно жертв обставин і не задумуються, що це недобре?
В психології навіть є певний термін victim blaming, тобто звинувачення жертви насильства або несправедливості в тому, що з нею сталося, в тому, що вона не робила. І чому так відбувається? Ну, тому що йде мова про стресову ситуацію. Трапляється якась неприємна, сильно неприємна подія. І коли люди це чують, то це викликає в них стрес. І стрес – це завжди напруга внутрішня. І цю напругу хочеться позбутись. І тому з'являється так, в голові вже є така стереотипна думка, що сама винна. Бо десь людина чула, десь через засоб масової інформації, десь в сім'ї, десь в соціумі обговорювалось. І тому зразу так позбутися цієї напруги, ага, легше звинуватити жертву без того, щоб оцінити і розібратися, без того, щоб емпатійно включитися людині, та якби деяким людям, які мають оцей victim blaming, схильні до звинувачення жертви, вони застосовують оцю таку опцію «сама винна».
І їм стає легше від цього?
І їм частково напруження зникає, але ситуація це не змінюється, тому що ситуація є ненормальна, звинувачувати ненормально є. І далі вже так іде виправдання того, чого я звинуватила. Наводяться аргументи. Ну, наприклад, ага, вона чого в короткій спідниці, а вона чому яскраві губи підмалювала, а вона чого в цій годині ходить? Хоча відповіді людина не знайде. Але якщо взяти по коментарях, наприклад, в соціальній мережі, в людей зразу обурення і частково з них будуть звинувачувати. Причиною цього є одна, попри те, що є соціальний стереотип такий сформований, так? Друга причина – це така віра у справедливість світу. Нас з дитинства так привчають у добро і зло, що зло завжди буде наказане. Більшість фільмів закінчується тим, що добро перемагає зло. І людина вірить в цю справедливість. Та? За гріх має бути спокута і покарання. Тобі повернеться. Так, є такі на слуху Речі. І, відповідно, людина вірить в справедливість світу і собі думає, що погані ситуації трапляються з поганими, а добрі з добрими. Якщо трапилось там насильство, значить вона погана, значить вона якась не така. Я щось підозрювала за нею, що щось там недобре таке в ній. Людина абстрагується і показує десь свою унікальність тим, що зі мною таке не трапиться, бо я ж розумна, я не буду там в цій спідничці короткій ходити, чи в декольте, чи якось себе поводити. Але це неправда, тому що маємо всі прийняти, що світ, в якому ми живемо, він непередбачуваний. І з будь-ким може трапитись як хороша подія, так і нехороша. Ще знаєш, що є цікавого такого і що важко сприйняти, те, що ця психологія звинувачення жертви, вона націлена на зовні і всередину. Тобто, як суспільство зовні звинувачує жертву в тому, що з нею трапилось, так і, на жаль, жертва схильна сама вірити в це і звинувачувати себе в тому, що трапилось.
Які люди звинувачують?
Які також в дитинстві, в минулому мали досвід потрапляння в подібну ситуацію і чули на свою адресу таке, і, відповідно, прийняли, що сама винна. І тому вони хочуть і так проєктують свій оцей внутрішній стан на нову жертву. Ті, які от, власне, вірять в свою унікальність, що вони святі, побожні, і з ними таке трапитись не може. Тому що вони моляться вранці і ввечері, вони ходять в довгій спідничці і в хусточці, і себе праведно поводять, з ними точно таке не трапиться. Тобто ті, з якими таке траплялось, і ті, які вірять в свою унікальність.
Взагалі це безпечно чи небезпечно обвинувачувати жертву?
Ну, це дуже небезпечно, тому що, дивися, ми відповідальні за будь-яке своє рішення, за будь-яке слово, тому що воно, як зернятко, воно сіє щось, і тут залежно, чи це проросте щось прекрасне, чи щось дуже руйнівне для іншого прекрасного. Так от, коли людина звинувачує жертву в тому, що вона сама винна, замість підтримки, бо це і близькі можуть бути, тоді травмована людина, жертва обставин, вона ж травмована людина, вона ще більше поглиблюється в цій травмі, вона ще більше в розпачі, вона ну все, вона не знає, що робити, для неї крапка в житті, так? Або прийняти це, що винна, і бути далі жертвою обставин, або ні, це неможливо так жити. І приходить вона до такого висновку, що треба піти з цього життя, бо не знаходить підтримки в найрідніших. Бо куди не піде, Таке цькування. У мене був досвід, коли я працювала з малолітнім хлопчиком. Він пішов до сусіда, до друга, а в того сусіда друга був старший брат, який був дуже розвинений тілесно, і, напевне, там вже була та 100% пробуджена сексуальність. І він вирішив з цим маленьким хлопчиком погратися під ковдрою щось. Так, власне, коли мама, дізнавшись про це, що така була якась спроба та розбещення дитини, вона звернулася до мене, щоб виявити, як ця дитина сприйняла. Вона була дуже в шоці, і я їй порадила все ж таки звернутися в правоохоронні органи. Так от, там сказав їй поліцейський, що нікому не говоріть, тому що в нас та жертву насильства в нас дуже суспільство не любить. Ну, в результаті вони виїхали з Коломиї, бо вони давно планували виїхати. Але дивися, наскільки так навіть підтримував той працівник правоохоронних органів цю ідею, що типу ні-ні-ні, все приховати. Зараз час помінявся. Це було 10 років тому, десь так. Все змінюється. І ця стереотипна думка, вона зараз на неї дуже агресивно реагують ті, хто більш свідомі. І навіть зверни увагу, що відбувається з нашою країною. Вона жертва насильства від агресора Росії. І з'являється така думка в просторі, так, від американських друзів, що сама винна, сама на себе напала, чи як, чи сама спровокувала. Тому це є як між людьми, так і в житті на рівні держав. Такий момент. Тому ми маємо дорослішати, за себе стояти, а ті, хто реально постраждав, їм допомагати в усвідомленні, що ні, ти не винна, ти маєш право одягати те, що хочеш. Ну, звичайно, якщо мова йде про місце визначене, ти не можеш піти у святиню, де моляться люди, так, якось провокативно, не в тому вбранні. Має бути елементарний етикет. Але, тим не менше, ми живемо у вільній державі, де ми відвоюємо, так, свою цю свободу, волю і право виражати свої думки, пристойно виглядати або в певних визначених місцях виглядати так, як то вимагає, ніхто не забороняє. Більше того, ніхто не гарантує, що якщо я буду йти в довгій спідниці, в хусточці, в Не темну пору доби, що зі мною нічого не трапиться. Тому це вкрай небезпечно звинувачувати, тому що, ще раз узагальнюю, що посилюється ця травма і людина на самоті з своїм стражданням. Друге, це дозволяє агресору і подібним також себе поводити, тому що зло не покаране, покарана жертва таким приниженням, неприйняттям суспільства. І тому це провокує повторення з серії подібних насильств. Тому що людина, яка має владу, чи фізичну, чи реальний статус влади, і яка має отаку бубку, має теж якусь внутрішню агресію, то вона що, схильна в такий некрасивий спосіб шукати собі когось слабшого і виражати всі свої потреби. Тому що вона знає, а що мені буде. Інша причина, чому це небезпечно, це тому що утверджується цей стереотип. І тому ніхто й не буде звертатись по допомогу. Бо який зміст? Бо ніхто й не допоможе. Тому не маємо так робити. Більше того, маємо своїх дітей виховувати і пояснювати їм, звичайно, так, де коли я тебе зустріну, контакт тримати, пояснювати, де ходити, де не ходити, в разі чого, ну, бо зрозуміло, де є якісь небезпечні, так, квартали, десь будівлі, то нема чого там ходити. Але тим не менше, якщо з тобою щось станеться, я за тебе постою, ми тебе захистимо. Дитина має не боятися звернутися. Я не знаю, як ти, але в той час, коли я була малолітня, цей стереотип дуже був поширений, і, відповідно, я не знаю, що я би звернулася до тата й мами, тому що мені би було соромно. Тому я би якось думала, як цьому зарадити в інший спосіб. А дитина має, перш за все, звернутися по допомогу до своїх найближчих, які точно її не звинувачать.
Можна часто почути від батьків сама винна, правда?
Так, так. Так, тому що, ну, батьки це що? Це є ближчий соціум.
Якщо вже батьки не підтримують, то якої підтримки чекати від суспільства, правда?
Ну, тому є випадки, коли діти йдуть з сім'ї, коли залишаються наодинці в своїй травмі і, щоб якось від цього болю позбутись, починають вживати алкоголь, психоактивні речовини, потрапляють на, так, гачечок недобросовісних дядь і тьоть, зацікавлених в тому, щоб вони ставали залежними.
Правильно, і так винувата.
Так, і більше того, через деякий час батьки згадують: ой, а я ж старший стою, мені потрібна допомога, а що ж це ти не приходиш до мене, дитинко, так, не відвідуєш, не допомагаєш. А ця дитинка Яка вже не дитинка, розуміє, що я від батьківського дому не отримала підтримку в самі найважливіші моменти мого життя. Мене не прийняли, мене, можливо, виганяли з дому, сварили, карали, звинувачували, що сама винна. Тому я маю право це не робити також.
Гаразд, ми розібрали негативну сторону. А як би мало бути правильно, знаю, не любиш це слово, але як би соціум мав допомогти, підтримати жертву?
Угу. Чітко розділяти, що є добро, що є зло. Що той, хто напав, то це його проблема. Це він перший зробив. Ну, на прикладі України ми ж це розуміємо, так? Відповідно, як би жертва не провокувала, оця дурниця оця сказана, знаєш, є такий вислів, якби сука не підняла хвіст, кобель би не скочив. Це абсолютно ненормально говорити, тому що йде мова про дорослих людей. Ну, перш за все, виявити в собі оцю таку думку, цю таку когнітивне викривлення, це такий стереотип. Просто зрозуміти, що якщо ви колись так думали, то припиніть підтримувати цю думку, що жертва насильства сама винна в тому, що з нею зробили. Натомість спробуйте себе таки поставити на її місце. Не думайте, що з вами цього не трапиться, якщо ви чесні, побожні і такі правильні. Тому що це про життя на планеті Земля, де трапляється різне. Виховуйте в собі емпатію, вміння співпереживати, тому що той, хто постраждав, він не хворий, не проказою, від якого можна заразитись. Він потребує допомоги. І більше того, якщо в цій людині надати вчасну допомогу, вона може дуже прекрасні, великі речі зробити для багатьох. Один з прикладів, якщо ти знаєш, хто така Луїза Хей, була психолог, яка, наскільки мені відомо, утвердила та придумала афірмації, такі позитивні налаштування. І вона багатьох людей надихала в тому, як любити себе. А вона була жертва насильства, здається, від свого вітчима, жертва сексуального насильства. І вона змогла цей досвід травматичний пропрацювати, щоб так вийти, скажімо так, побита, але не зломлена. Тому дуже важливо підтримати людину.
Чітко треба розуміти, хто агресор, і що він повинен бути засуджений, і він повинен бути покараний, тому що якщо цього не зробити, якщо його виправдовувати, то він це сприйме як слабинку, і він знову буде повторювати. І це вже практика кримінальної психології, коли створюються рецидиви. Тому ось так.
Як покроково, практично можна допомогти жертві?
Ну, давай так, постраждала людина від насильства. Якщо це є близька, то перш за все ви точно маєте бути уважними до тих змін, які відбулись. Чи дитина уникає, та закривається в кімнаті, чи не хоче, якщо ми говоримо про дитину, та виходити до школи, чи щось відбувається, що вона засмучена, плаче, тобто щось відбулось. Тому я закликаю, будьте уважними до своїх дітей. Щодня запитуйте, як пройшов день. Оце слово, хай воно десь автоматично, але воно має бути такий від вас запит, як, і ви по відповіді теж можна почути, що в тому голосі. Навіть якщо в цей момент маєте свої справи, миєте посуд, по голосу можна зрозуміти, ну принаймні я чую, чи там є втома, чи є злість, чи так дитина зацікавлена розказати, як пройшов день. Далі, як би воно не було важко, так схиляти до розмови тому, хто не хоче говорити. Тому що, дивись, так ми з колегою тут працюємо, і бувають випадки, коли десь ми після консультацій звертаємося по допомогу до психолога свого, щоб опрацювати той травматичний досвід, з яким звернулася дитина. Приводить мама дитину, і дитина, вона внутрішньо переміщена, розказує, що там, де вона жила, то вона стала жертвою насильства в таксі. І про це мама не знає. <laughs> Тому оце страшно. Як то мама не знає, дитина просто не кажіть моїй мамі. Буває таке, що батьки звертаються так до психолога, не знаючи, що за тим самопочуттям, чому дитина в депресії. Тому що їх нема, вони неуважні. Або в них є то в тому числі оця думка, що туди підеш, та, будеш ще більше покарана від мене. Знаєш, як то кажуть, циган виховує, що б'є до того, як дитина відро з водою може пролити, наперед б'є. Тому такі якісь викривлення у вихованні вдома породжує оцю таку Дитини захисну функцію не говорити, бо скажу, буде мені ще гірше. Тому будьте уважними, розмовляйте, давайте розуміння, що я на твоїй стороні, ми щось придумаємо. Ну, як мінімум, не звинувачувати, а підтримувати, питати, чим я можу тобі допомогти, якщо це близька там людина. Тому що достатньо іноді просто так сидіти, як ти зараз уважно слухаєш, і просто розуміти, що є серце, яке мене приймає, хтось, хто мене обійме, хтось, хто скаже мені, та це не з тобою щось не так. Давайте людям право відчувати різний спектр емоцій, і гнів, і розпач, і образу, і сум, тому що це є нормально, це є природньо. Підтримуйте в цьому. От, до речі, вчора така теж стереотипна думка. Працюємо з дружинами військових, у нас таке є коло з колегою, коло підтримки. І жартуємо, так, як діти, там якась тема сумна, проговорюємо її. І одна учасниця, видно, що напружена, так, всі помітили, і пробуємо так дізнатися, як в неї справи, і вона каже, я не хочу засмучувати інших. Я думала, чи йти, чи не йти. Бо в мене якийсь такий настрій, я сама не розумію. І я їй ще раз прийшлося нагадати, а мета нашої зібранівки в чому? Це група підтримки, пліч-опліч, щоб ми могли показати себе різними саме тут. Тому вже поступово проговорюючи, так, і вона усвідомила причину свого стану. Тому дуже важливо знати тій людині, яка біля вас, що ви її різною приймете. І ми з тобою теж сьогодні говорили, що часто підлітки провокують якусь таку негарну в нас емоцію, так, щоб собі утвердитись в тому, а чи мама мене любить там, і злим, агресивним, чи мама тільки так за успіхи тішиться і гордиться своїм сином там, чи донькою. Тому дуже важливо вміти приймати людину різною і давати їй право бути такою. Бо саме так проживаються ті емоції, які нахлинули.
Знаєш, зловила себе на думці, навіть немає в світі місця, куди би можна було притулити доречно фразу «сама або сам винуватий». Правда? Краще викреслити взагалі цю фразу з нашого життя.
Десь так. Особливо, коли людина схильна себе надто критикувати і постійно живе в самозвинуваченні, то так, цій людині я би рекомендувала взагалі цю фразу забрати з свого життя.
Принаймні поекспериментувати, як це бути без самозвинувачення. Але іншим, так, людям, взагалі людям властиво мати цю почуття провини і сорому, тому що це такий внутрішній регулятор поведінки. Бо якщо б цього не було, то ми б багато робили непристойних речей, так? Що й дозволяють собі агресори відносно жертви. Де таке викривлення, той собі дозволяє, бо в нього немає цього почуття провини, бо він викинув, а жертва в неї надмірно це є. Тому балансувати. Для цього треба, практикувати такий самоаналіз, саморефлексію. Ще я б хотіла такий коментар сказати, знаєш, як працювати самій людині з тим, що вона жертва насильства, жертва несправедливого поводження з собою, і в неї є оця розвинута винуватість. Це, по-перше, дослідити, звідки це взялося. Бо часто, якщо в дитинстві, там, припустимо, батьки критикували, звинувачували в вчинках чи присоромлювали, то в неї автоматично внутрішній критик уже визрів, і на кожну ситуацію вона схильна себе звинувачувати. Хоча це не так. То цій людині можна запропонувати таку методику, взяти аркуш паперу і розділити його на три частинки. В одній записати реально, чому так. Якщо винна, наведи аргумент. І, наприклад, там, бо я, не знаю, там, <laughs> одягнула коротку спідничку, бо я там волосся розпустила, треба було його в косу заплести. Щось людина буде собі наводити якісь аргументи. Бо я подивилась, посміхнулась, там, відповіла на жарт. Далі в наступній колонці, в другій, прописати ні, що це не так, я не винна. І аргументи, чому ні. І тоді, наприклад, тому що я не торкалась до людини, тому що я хотіла йти, а він сказав залишся, тому що так двері зачинені були, я об'єктивно не могла вийти. Так, дійсно, аргументи, чому ви не винні, і ви також переконуєте себе внутрішньо. І третій варіант, третя колоночка на аркуші – це уявити ситуацію, коли найдорожча вам людина, близька подруга, чи ваша дитина, чи хтось, кого ви любите, щиро поважаєте, потрапив в подібну ситуацію. Які слова підтримки ви би сказали цій людині? Ви би сказали, ти сама винна? Що би ви сказали? І тому ця третя колоночка є таким ресурсом і розумінням людині фактично, що вона до себе також має трошки більше з любов'ю, а не з критикою. Трохи більше адвоката такого, а не прокурора, який звинувачує.
Дуже гарні твої поради. Я сподіваюся, що нашим глядачам вони допоможуть. Дякую, Наталю, щиро. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.